Приїхав чоловік в санаторій. Приїхав, та й прямо в холі йому кажуть: «Знаєте що, у нас такі правила. У нас в санаторії всі ходять голими. Так що одяг залишайте тут біля ресепшена і ідіть, роздягайтеся, ідіть в свій номер». Ну, він роздягнувся, по дорозі в свій номер зустрів симпатичну медсестру, в нього встав. Вона до нього підходить, каже: «Чоловіче, а ви мене кликали?» Він каже: «Ні, вам здалось». «Ну, розумієте, у нас такі правила в санаторії, що якщо у вас на мене встає, значить, ви мене кликали. Так що давайте пройдемо в номер ваш разом». Ну, вони пройшли разом, зайнялися коханням. Далі він приймає душ і случайно пукнув. До нього заходить молодик в номер, каже: «Знаєте що, у нас такі правила. Якщо ви пукаєте, значить, каже, ви мене кличете». Той молодик того діда гарно цього. Чоловік, недовго думаючи, підходить на ресепшн, каже: «Знаєте що, я виїжджаю з вашого санаторія». А йому кажуть: «Чого? Вам що, не сподобалось?» «Та розумієте, мені вже 56 років. Встає в мене раз у місяць, а пердю я кожні 4 години».